За вікном ледь засвітало. Військовослужбовці їдуть порожнім селом на Запоріжжі, бо ж мають ціль – евакуювати людей.
Доброго раночку. Як ваші діла тут?
Та довго говорити нема коли. Кожної миті у Приморському може розпочатися обстріл. Спершу садять у автівку літнього чоловіка.
Батьку, ходіть, ходіть давайте. Надо, батьку, надо, надо, йдемте. Все добре. Добре.
А тоді вантажать речі. Їх за життя у подружжя назбиралося чимало.
Отак її став, отак. Сумки забираю оці, да? Плитку, я не знаю, надо.
Хазяйка востаннє підходить до воріт і молиться на дорогу.
Та дай Боже.
Утім, на шляху з села військові раптом з'їжджають на узбіччя. Помітили так званий дрон «Ждун» на оптоволокні. Цей дрон здетонував пізніше, коли авто вже від'їхало. Такі безпілотники росіяни залишають уздовж дороги, аби атакувати зненацька.
Виглядає ця шляпа примерно отак. Стоїть біля дороги. Прилетіла, сіла і сидить. При під'їзді машини або взлітає, або взривається.
Тож команда військовослужбовців завжди розділяється. Двоє їдуть у кузові, спостерігають за небом зі зброєю на поготові.
Ми їхали, сидів ждун, ми його, ну, ми в кузові побачили його вже десь півтора метра від машини, почали по ньому стріляти, але він злетів, полетів. Заїхали, як то кажуть, в кусти, поставили машину, потім я вже побачив, що він летів, летів і просто впав.
Ще один такий безпілотник зафіксували в Приморському зо два тижні тому. Тоді вивозили родину разом з маломобільною жінкою. Вслід за авто злетів дрон на оптоволокні, та водій зміг відірватися.
Військові більш хоч мають зброю, можуть відстрілятися там або можуть втекти. А якщо то якийсь, вибачте, «Жигуль», то він фізично не має такої можливості. І там по полю, по дорозі вже стоять декілька цивільних, на жаль, автомобілів.
Найбільше з останніх, каже команда евакуації, запам'яталась поїздка у Річне, яке росіяни уже обстрілювали кабами. Тоді мали вивезти жінку з дванадцятирічною дочкою.
Дуже було страшно на це дивитися, що дитина в таких умовах дванадцять років робить. І в її очах настільки такий погляд був, знаєте, що нарешті, нарешті я буду більш-менш в нормальних умовах безпечності.
Да, ви виходьте.
Нерідко людей доводиться вмовляти виїжджати, адже вони переживають, чи вдасться забрати речі або тварин, а ще до останнього відмовляються кидати домівки.
Ці люди, які лишалися вже до останнього, вони е, сподівалися на те, що їх то не зачепить ніяк. І вони свято впевнені, що от в цю хату прилетіло поруч зі мною, отут сусіда вже вбило, а, а, а мене проканає, провезе.
Кого і де забрати, інформує поліція. Зазвичай це села, куди вже не дістатися звичайним авто, а машини військових оснащені РЕБ.
Запорізький напрямок важкий.
І реально дуже багато поранених, не тільки військових, а й цивільних, які пробують виїжджати. І орки не розрізняють, чи це пікап військовий, чи це пікап там цивільних. Вони можуть прямо на дорозі вдарити старенького дідуся, який просто виїжджав. Ми там як ніяк щодня їздимо. Ми знаємо вже кожен поворот, кожен, <laughs> кожен закоулок, де можна сховатися від дрона ворожого.
Нині через тумани та дощі важко розвідати місцевість, пояснює Анастасія. Та ніколи не відмовляють в евакуації цивільним, просто готуються ретельніше. З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.